Неможливо зрадити тих, хто вас приймає такими, які ви є. Коли ви показуєте себе, тоді ця людина знає усі ваші плюси і мінуси, так як ви з нею могли бути собою чесним, відкритим і щирим. І, відповідно, ця людина вас прийняла. Відповідно, коли ви можете бути собою, ви маєте змогу вибирати, і ви не зраджуєте своїм вибором іншу людину, того, що ви вільний. І так само неможливо догодити людині, котра не вміє приймати. Вона в першу чергу не приймає себе і не цінує себе, і тільки потім вас. Коли людина не цінує, тоді ж вона буде зневажати ваші бажання, будь-які можливості, будь-які спроби рівноцінно тому, як зневажає свої бажання, намагаючись інколи навіть навмисно все це знецінити. Коли людина зневажає, тоді ж у неї піднімається зневіра. Зневіра в першу чергу в себе, і таким чином, до речі, в нас руйнується опора на себе. Коли ви зневажаєте людину, яка поруч, тоді ж ви зневажаєте себе, ну і, відповідно, власний вибір. Відповідно, піднімається недовіра до себе. Як відмовитись від дорогої людини? Розумієте, тут момент, люди змінюються. Душі набираються досвіду і не завжди найпозитивнішого. Наше життя – це як шлях з перешкодами, і кожна з перешкода – це наш вибір. І залежно від травматичності події, болю, позитиву, негативу, вдячності, рівня вібрації, скажімо так, людина робить той чи інший вибір. І який би вибір ця людина не зробила, це її шлях. І цей шлях включає в себе вибори, котрі тим чи іншим чином приведуть цю душу до пропрацювання і до напрацювання потрібних їй навичок. Тут момент в тому, що всі ми різні. Кожна людина різна і кожна душа унікальна. Немає двох однакових душ. І от момент земної дуальності в тому, що оцей страх самотності, страх того, що тебе не оберуть, це ілюзія. Бо ти унікальний. І інші люди нам потрібні для розвитку, фактично, і пізнання самих себе в комунікації з ними. Проте вони не можуть дати нам отої цінності, якої нам не вистачає всередині. Кожна душа унікальна, кожна людина унікальна. Всі ми думаємо по-різному. Немає людей, які думають однаково. Ну, їх просто немає. Як я люблю говорити, кожен по-своєму бачить дим.
Коли ти починаєш підлаштовуватись під думку іншого, тоді ж ти буквально гвалтуєш свою свідомість. Ти принижуєш свої бажання, свій вибір. Ти фактично давиш в собі то, що хочеш сказати, то, що хочеш зробити. І таким чином ти зневажаєш себе і самостійно заперечуєш важливість своїх почуттів, заперечуєш важливість своїх бажань, думок, мрій, бачення. І ми таким чином потрапляємо в ілюзії. І кожна ілюзія створена нами задля уникнення пропрацювання болю, де ми теоретично зробили помилку. Але момент, розумієте, в тому, чи ми робимо помилку чи ні, оприділяємо ми самостійно. Як я вже сказала, кожна душа унікальна і кожен думає по-своєму. Саме тому просто неможливо, щоб хтось один був з тобою постійно. Неможливо, щоб інша душа не відходила від нашої. Навіть на землі стосунки не дають ніяких гарантій. Ми йдемо поруч з кимось доти, доки ми дивимось, грубо кажучи, в одну сторону і пропрацьовуємо одну програму. Як тільки ми пропрацювалися, як тільки ми зняли оцей заряд енергетичний, заряд емоційний, який нас притягує до цієї людини, ми можемо розійтися задля нового досвіду. Або ми можемо залишитися разом і далі разом рости і рухатися, якщо, скажімо так, наші бажання співпадають. Але ми можемо зробити і інший вибір через якісь емоційні моменти, котрі нас заведуть на інший шлях, на іншу дорогу, де ми знову залишимось самі. І на кожній із цих доріг з нами ідуть нові люди, котрі нам імпонують згідно нашого свідомісного рівня. Свідомісний рівень – це не про фінансовий статус, хоча, можливо, це і також включає фінансовий статус. Це про ваш рівень розвитку. До речі, і фінансовий, і емоційний, і розумовий, і взагалі ваше самопочуття. Але навіть з цими людьми, які вам імпонують по свідомісному рівню, ми завжди одні. Е, ніхто не може сприймати ситуацію так, як ти сам. Не буде ідентично відчувати чи бачити щось так само, як ти. Всі ми унікальні, кожен з нас унікальний. Кожен по-своєму бачить дим. І коли я бачу дим з одної сторони, ти бачиш дим з другої сторони, ми бачимо їх, ми бачимо той дим з інших ракурсів. Але це один і той же дим. І моя правда ніяк не заперечує твою. Це просто різні сторони, різні погляди на одну і ту саму суть, на одну і ту саму ситуацію. І коли ми забороняємо собі проявлятися, коли ми не проявляємо своїх бажань, Тоді ми самостійно приймаємо рішення про те, що ми не важливі. Про те, що ми хочемо, думаємо, бачимо, не має ніякого значення в першу чергу для нас самих. Бо ми як мінімум сумніваємось в тому, чи це сказати, чи це зробити, чи буде воно мати значення, якщо я там запущу ще один курс, хто на нього прийде. Типу, бо ж треба ж якось, щоб всі прийшли, треба бути важливим всім. Але як це буде мати значення ще для когось, коли ти сам сумніваєшся в тому, що тобі воно окей, що ти можеш це зробити. І що тобі по кайфу, в першу чергу, самому від того, що ти робиш. І оцей момент, коли жінка хоче знайти собі багатого чоловіка, щоб нічого не робити. Невже ви справді настільки себе знецінюєте, що не здатні вивчитися, проявитися, зробити щось, що вам подобається? Тоді ж ви самостійно заперечуєте свою важливість, так як ви ж самі буквально підтверджуєте, що ви, що ви не можете. Що ви не можете самі. Ви там боїтеся, ви не хочете, у вас ще двадцять п'ять відмовок, але разом з тим ви не хочете, ви не можете самі. Ви неважливі, ваші бажання, ваші якісь моменти не мають значення настільки, що ви самостійно те все встали і зробили. Ну і фактично ви самі ж підтверджуєте, що ви самостійно не маєте значення, що ви самостійно не важливі. Тоді ви маєте значення тільки в якості пари, пари для чоловіка чи пари для жінки. І таким чином ваші стосунки стають залежністю. Хтось один заходить в контролюючий страх, інший в позицію підлаштовування і жертовності. Врешті, кожна дія партнера, кожен жест, кож-, кожне зауваження стають болем і відбиваються слідами в серці, тому що кожне слово, деталь, зауваження немов нагадують вашій підсвідомості, наче дятел по дереву б'ється і починає «ти неважлива». І ви котитесь в яму без дна власного знецінення. Як же інакше сидіти і чекати, коли за вас виконують ваше ж бажання, і врешті приймати результат, відредагований іншою свідомістю, немов купувати копію, коли не маєш собі змоги купити оригінал. І висить та скопійована картина і нагадує вам про те, що ви не змогли купити той оригінал. Але прикол в тому, що коли за вас ви підлаштовувались під когось, да, ви там переклали відповідальність і щось зробили за вас. Але людина робить щось відповідно до свого свідомісного рівня і того, як вона це бачить, і що вона вважає за потрібне. І тут момент в тому, що то, як бачите це ви, і то, як бачить це хтось, відрізняються.
І ви починаєте знецінювати, докоряти, зневажати іншу людину за її бачення. Фактично, ви починаєте вбивати іншого за його унікальне бачення, так само, як ви перед тим буквально зневажили себе за своє, виходить унікальне бачення. Коли хтось дарує вам оригінал, це дуже велика цінність, але у вас ніколи не буде цей оригінал, поки немає внутрішнього дозволу, поки ви не дозволите собі стати отим оригіналом, щоб до вас отой оригінал просто притягнувся. Коли ми зустрічаємося з іншими не для того, щоб їх привласнити. Нам ніколи не може належати інша душа так само, як ми не хочемо теж попасти в рабство і робити щось з дозволу чужої волі. І коли ми не можемо належати комусь, тоді хтось не може належати нам. І коли наша думка відрізняється від чужої, тоді чужа думка спокійно відрізняється від нашої. І в цьому і є унікальність. І в цьому і є оцей момент, що самотність – це дар. Оригінали завжди унікальні. Усі притягуються енергіями. І поки ви боїтеся самотності, поки ви заперечуєте свою унікальність, дозволяючи іншим керувати вашим життям так, як їм заманеться. Оце самотність – це дар. Ви завжди один, так як ви унікальні. І саме це дарує вам свободу. Саме це дарує свободу зсередини. І тільки коли ми приймаємо самотність як дар, тоді ми приймаємо свою свободу робити так, як ми хочемо. Що нам ніхто не підкоряється і ніхто не зобов'язаний любити нас, говорити про нас, що би ми хотіли і так далі. Ми не зобов'язані бути хорошими чи поганими. Ми просто робимо те, що ми хочемо. Так само і коли ми оце собі дозволяємо, тільки тоді ми зможемо дозволити це ще комусь. І тільки коли ми Тільки тоді, коли ми приймаємо самотність як дар, розуміючи, що разом з відповідальністю ми буквально передаємо себе як трофей, зневажаючи своє можу і свою важливість всередині себе самих, тоді до нас притягуються цілісні люди, які теж прийняли себе як оцей унікальний екземпляр, який є важливий, який є вартий тільки оригіналів, а не продуктів переробки. Ми завжди одні, ми завжди самотні. Разом з тим, ми завжди перебуваємо в натовпі людей. І коли ми приймаємо свою самотність як дар, тоді ми не боїмося відмови. Ми не боїмося того, що хтось нас не вибере. Ми не боїмося того, що от якось там трапиться чи не трапиться. Ми ніколи ні від кого не залежимо. Того, що ми розуміємо, що ніхто ніколи не буде залежати від нас.
Того ж ми приймаємо свободу іншої людини на її власний розвиток, на власні думки, на власні бажання, на власні почуття. Ми розуміємо, що це для людини важливо. І коли ми починаємо це розуміти, ми розуміємо свою важливість, ми розуміємо важливість іншого, це дає нам свободу зсередини, це дає нам можливість обирати себе, не підлаштовуючись ні під кого. І коли ми обираємо себе без оцього підлаштовування, тоді до нас притягуються точно такі самі люди, які так само обирають себе, а разом з тим вони поважають наш вибір і можуть обрати так само нас, як обрали себе. І точно так само, коли ми цінуємо себе, ми цінуємо іншого. Коли ми приймаємо себе, ми можемо спокійно прийняти іншого, прийняти подарунок, прийняти щось від когось. А коли ми зневажаємо, ми самостійно заперечуємо свою важливість, тоді ми починаємо зневажати важливість іншого. І коли ми зневажаємо важливість іншого, тоді от в нас іде оцей момент ринкових відносин, і тоді ми падаємо в деструктив самознецінення. Гарного всім вечора!